Так, і купатися мені в цій воді чи не купатися, що ось вони мене з'їдять. О, всім привіт, дорогі друзі! Я ДАРВІН, і це самий жаркий день, який колись був в моєму житті. Я вже так спотів, що це просто. Все-таки скоро літо, а вже таке жаркий день. От думаю, може тут покупатись, але на болоті якась не дуже хороша ідея. Ще от ці от мене з'їдять, подивіться, які в них пазурі там. Та ні, пішли краще додому, я включу собі там кондиціонера. Може, водички поп'ю, може і легше стане. Фух, яка це жаркий день. О, як... Тобі не жарко, барашек? Бе. Не знаю їхньої мови. Фух, йо-моє. Це дуже жаркий день. Йдемо додому. А що там жителі роблять? Пішли подивимося. Городи навіть всі пересохли, йо-моє, з такої жари. Колодязь навіть не дуже заповнений. Ого, ого, жителі! Що у вас тут робиться? У вас тут цілий басейн! Вау! Ну це прям круто. Во, жителі, можна туди?
Та звичайно, ДАРВІН, ми сьогодні так жарко, ми всі для нас всіх побудували цей басейн. Бери Кока-Колу, бери кріпер-колу, стрибай в басейн, що хочеш роби.
Ура! Ой, я на цю штучку. Вау! Давай! Давай! О, йо-моє, як файно! Жителі, привіт! Всім!
Здорово, ДАРВІН!
Да, жителі, всім привіт!
Що ти, ДАРВІН, теж захотів покупатися?
То ти собі не представляєш, я хотів взагалі туди на болото йти. Але там така брудна, та якісь там восьминіги просто бігали. Я боявся їх.
Ха-ха-ха.
Давай. Я хочу стрибнути за цієї платформи. Оп. Давай, оп, оп. Давай, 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 давай.
ДАРВІН, давай вище!
Я давай, я стрибаю вище.
ДАРВІН, давай!
Ага, зараз, зараз, зараз. І уа! Бик! Фух. Йо-моє. Жителі, здорово! Я тут прилягу, не проти.
Та без проблем, ДАРВІН, лягай.
Ура! Вау! Та це прям крутяк якийсь. О, так файно під парасолькою стояти, пити. О, кріпер-кола. Йду там візьму, там вроді якісь столики. Ну так, тільки виходиш на жару зразу, фух. Так, житель, здорово, здорово, здорово. Ти теж поїсти тут?
Та, ДАРВІН, я теж поїсти.
Так, вау, тут кріпер-кола, якась така фіолетовий філя. Я хочу кріпер-колу, во, кріпер-кола.
Так. Так. Все. Так, фруктики смачні. О, піца. Піца пепероні.
Ага.
О, ням, ням-ням. Смачно. Так, а що там ще є? О, житель, я вижу, ти тут теж готуєш на Ой-ой, ай-яй-яй, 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 ай-яй. Фух. Виплисти, виплисти, виплисти. Ох. Житель, ти чого не сказав, що вона включена?
А ти що, ДАРВІН, не видиш, як з неї вогонь йде?
Ну да, бачу. А що готуєш?
М'яско. Вон там навіть приправи є.
Приправи? Ось бачу. Моркву теж до м'яска?
Та ні, я просто її нарізав, я люблю моркву.
А. Ну, прикольно. Ножики. Дивись, житель, не поріжся. Кран. Все як має бути. Йо-моє! Ой! Давай, випливай, випливай. Фух, випливи. О, житель, ти теж зараз стрибати будеш?
Ага, ДАРВІН, хочу так само, як і ти.
Давай двоє. О, і тут ще один житель. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, булька. Йо-моє. Фух. Оце сьогодні файний день, скажи, житель.
Ага, все-таки скоро літо.
Ну та, скоро літо, декого канікули, декого просто можна лягати, отако просто спати, просто загоряти.
ДАРВІН, будь ласка, відійди, це моє ліжко.
Ну добре. Це не ліжко, це я забув, як називається воно. Так, от тут ще ось такі є. Лежаки, во, лежак називається. Ось такий прикольний під зонтик прям. Їда смачненька, прям фрукт такий, як під літо, скажи.
Ага.
Так, ну прям я в шоці. А хто вам це все зробив?
Це ми.
Це ви? А мер де?
А мер пішов купатися, він десь там у басейні.
В басейні, кажете. Аво, а ось і мер. Здорово, мер! Я до тебе. Ой. Здорово, здорово, мер.
О, здорово, ДАРВІН. Як тобі подобається у басейні?
Ну так, капець, як подобається під таким палящим сонцем. Нічого не хочеться робити, о, всі городи там висохли.
Ага, просто хочеться купатися і пити кріпер колу.
Ага, це правда. О, жителі взагалі якісь об'єднані. Капець, як круто. Я ще хочу стрибнути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А ну зараз комусь на жителі на голову і булька! Ай, йо-моє.
Житель, вибачай.
Та нічого, прикольно, давай ще раз.
О, ще раз йому не хоче, він ще раз хоче на голову, щоб я йому. Що так довго? Я взагалі розкажу вам, я взагалі плавати не вмію. Я... Бульк. Ай. Давай, випливаємо. У, як прикольно. Тортики. Тут, а ввечері це все буде?
Та це буде довго в нас стояти. Буде, нам передають 3 місяці, дуже важко, дуже важко буде, дуже жарко буде.
Тобто все літо буде дуже жарко?
Ну та.
Вау. Ну це дуже круто, що у нас появився тепер басейн в нашому селі. Так, що би можна. Давай, житель, стрибай.
Та дякую, я вже накупався.
Я накупався. А я ще не купався. Коли там м'яско буде готове?
Та зовсім скоро я вже його дожарюю.
Мол, добре, житель, я тут фруктик візьму. Виноград смачний. Вау. Оце прям кльово жителі придумали. А я хотів на болоті купатися. Ну, я, звісно, логічний, да. Ех, та що воно так довго? О. Так, кріпер кола є, зелена якась Кока-Кола. Якась було 26, ну прикольно. Здоров, житель.
Смілий ок.
А, ну вибачай. Ну, ладно, я там, де був. От як баранчику не жалко. Баранчика жалко, він вже, певно, Баранчик, ходи з нами купатися. Не хоче. Ну, я, правда, не знаю, чи він хоче, чи не хоче, але я тут. А, чекайте, це не мій, оцей мій. Ні, ну прям жителі дуже прикольно придумали. Тепер ми можемо ідеально віддихати. Закрутився. О, в мене є ідейка. Я візьму дещо. Я побіжу, візьму дещо з дому. Ой, так, все. О, дивіться, що я взяв. П'ять таких ось столиків, дві колонки і взяв такий великий телевізор. Зараз я його десь. Жителі, всім привіт знову. Я тут дещо приніс. Так, зараз десь треба його десь тут поставити може. І буде отак от. З басейну можна дивитися, звідси можна дивитися буде. Ну так, певно, ось так от і поставимо. Так, думаю, раз, два, три, чотири і п'ятий сюди. Так, от сюди ми ставимо велетенський <laughs> телевізор.
Сюди ми по бокам колоночки от таким чином ставимо. І я ще приніс такі два ігрових автомата. Сюди один і сюди один. Все, жителі, можемо зараз дивитися телевізор або вечірком, або і грати можемо в цей. Ось, так, давай. В ігру якусь. Ми потім виберемо, що ми там будемо дивитися. Ні, ну взагалі. Я. А! Не по зонтикам пригаю. Ні, ну взагалі прикольно. Я вибрав місце, я буду ось тут біля жителя сидіти, прямо біля телевізора. Або. Я ближче біля телевізора буду сидіти, прямо ось. Ні, тут так погано буде видно. А, хоча там, де я сидів, ідеально видно. О. Чи я тут сидів? Отут. О, отак ідеально буде. Я буду біля тебе, житель, сидіти, добре?
Та без проблем, ДАРВІН, сідай.
Так, ну, вроді гарно виглядає це все прям джакузі якісь. Купаються жителі. Все прям круто і класно. Добре, друзі, з вами буду прощатись. Сьогодні у нас відкрився, можна сказати, басейн, різні тортики, різні кока-коли, різне м'яско. О, до речі, житель, вже дожарилось м'яско?
Дожарило, зараз будемо їсти всі.
Ура! Зараз ще зіграємо на автоматах. Ось такі от у нас сьогодні вечірка, можна сказати. А я хотів на болоті купатися. Ладно, друзі, з вами я буду прощатись. Всім пока-пока!